Бандерівці і малороси, релігійні фанатики та совкова культура. Такими стереотипами завжди хотіли розділити захід та схід України. Та звідки це розпочалося? Можливо, з виборчих перегонів у дві тисячі четвертому чи за часів ес ер ес ер? А може, під час Російської імперії? Катерина до сімнадцяти років жила в Луцьку, а після одинадцятого класу вирушила в Київ на навчання, де познайомилась з дівчатами з різних регіонів України – Чернівці, Черкаси, Дніпро та Донецьк. Різні традиції, звичаї, навіть мова не стали на заваді їхній дружбі.
Мав би бути мовний бар'єр, але це не так, насправді такого не трапилося. Ми розуміли в перші дні одне одну просто не те, що з півслова, з півпогляда. Хоча просто були деякі слова, які притаманні саме регіону, які трішки були діалектикою, які потрібно було пояснювати, але ми з цього навіть не дуже кепкували, ніяк не насміхалися. І була така історія, що одного вечора ми вирішили на деякий час помінятися мовами. Для того, щоб, можливо, зрозуміти краще одна одну.
Та все ж у дніпрян щодо розділення України думки розійшлись.
Они не совсем ощущают нашу войну. Да, там большинство людей, там очень многих они отправили на фронт, очень многие воюют, вот, но они не ощущают вот этой атмосферы, нашей именно восточной атмосферы. Единственное, кто живет вдоль трасс, эти люди видят передвижение техники, и можно догадаться, что и куда. Но опять же, техника закрыта, идет ночью.
Люди в Україні один проти одного настраюються. Ну, я вважаю, це взагалі зараз не потрібно, тому що у нас є тільки один ворог, а ну, саме в країні між собою не потрібно взагалі ну, такі складні стосунки влаштовувати.
Есть немножечко. Из-за речи это очень много играет роль для некоторых людей, а для некоторых, наоборот, не играет.
Ні, не відчуваю такого розділення. Там я тільки буквально звідти приїхала. Такого розділення немає.
Один зі стереотипів, які чули, мабуть, всі – жителі Заходу, бандерівці та націоналісти. Але не всі знають, що активно рух УПА поширювався і на Сході. Адже українці ніколи не терпіли знущання над собою. І коли розпочалися заходи з колективізації та репресії, люди чинили опір. Для того, щоб придушити повстання, працювали спеціалізовані групи ен ка ве ес, які переодягалися в українських націоналістів і влаштовували дебош.
Це донесення заступника командира сімнадцятої стрілецької бригади ен ка ве ес Українського округу. Це шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Тут говориться про те, що от діяли, м, такі групи, і от тут от, е, навіть є слова, будучи в формі бандерівців. Тобто вони, е, їхня задача була дискредитувати, е, цих, е, українських повстанців.
Українські націоналісти під час розкуркулення активно виступили проти російської влади і на сході України. Один з таких представників – Олександр Кузьменко з Лоцкам'янки у Дніпрі. Він – один з українських повстанців. Коли була німецька окупація, чоловік поширював листівки і боровся за незалежну Україну.
Тут, зокрема, говориться не за Сталіна, не за Суворова, ні за Гітлера на голову хворого, і за Україну незалежною, ні від Йоськи, ні від Фріца незалежною. От. Тобто, от такі от листівки, ну, напевно, такого плану листівки він поширював.
Ще один стереотип – жителі Сходу не вміють спілкуватися українською і хочуть повернути совок. Хоча це зовсім не так. Попри заборону всього українського, на Сході люди все ж намагалися зберегти рідну культуру. Але росіяни завжди шукали методи, щоб заохотити людей переходити на російську.
Як на Західній Україні, так і у нас існувало багато людей, які хотіли бути українцями. Але це було досить складно, тому що, ну, і ще починаючи з політики Російської імперії, відбувалася підтримка на керівних посадах людей, які були або з Росії приїхали, були етнічними росіянами, тобто для того, щоб вкорінити саме цю владу над колонією. Ось тут, наприклад, указ імператора Олександра Третього від тисяча вісімсот вісімдесят шостого року.
У дев'яти західних губерніях до видання для місцевих установ нових штатів особам російського походження, крім місцевих уродженців, здійснюватися за деякими посадами надбавки до утримання.
Ще одна зброя російської влади, якою вони послуговуються здавна – пропаганда.
З одного боку, простіше за все когось знайти і йти за ним. Так, ну, це навіть по дорозі, коли ти йдеш, простіше йти за кимось. А коли в тебе багато інформації, дуже легко загубитися. І весь час думати, весь час аналізувати, але це необхідність нашого суспільства і нашого часу. Треба аналізувати, думати і обирати весь час.
Україна не поділена на сорти, не розділена на захід та схід. І про це має пам'ятати кожен, а також вчити історію, щоб не повторювати помилки минулого.